Перед масажем шиї розтягнемо м'язи платизми. Розташовуємо ручки на середині грудей, закидаємо голову, намагаємося плечики не піднімати. В такому положенні дихаємо і чекаємо на звуковий сигнал. Супер. Тепер розташовуємо ручки збоку, піднімаємо підборіддя під кутом сорок п'ять градусів. Плечики опускаємо, дихаємо. Закінчення вправи вам покаже звуковий сигнал. Розвертаємо голову до плеча під кутом вже дев'яносто градусів. Запрокидаємо голову, розтягуємо бокові ділянки платизми. В такому положенні чекаємо на звуковий сигнал, дихаємо. Повертаємося до середньої ділянки. Розташовуємо ручки на грудях, розтягуємо нашу платизму. Молодці, повертаємо голову до іншого плечика під кутом сорок п'ять градусів. Розтягуємо бокову ділянку платизми. Глибоко-глибоко дихаємо, щоб був гарний прилив кисню до нашої крові. І вона прийшла до нашого обличчя через шийку. Чекаємо на звуковий сигнал, дихаємо, після чого будемо голову повертати до протилежного плечика, до другого плечика, запрокидувати і знову остання наша з вами розтяжечка. Розтягнемо, погладимо, заспокоїмо ділянку шийки ручками і почнемо працювати з ге ка ес. Цей м'яз розташований від вушка, кріпиться до ключиці, беремо його біля вушка і розминаємо одною рукою кріплення біля вушка. Спочатку це може виходити не дуже добре, він може не відділятися, з часом це буде поліпшуватися.
Потім ми беремо другу ручку і будемо розминати двома руками, зробимо три проходи зверху вниз, двома ручками, великим вказівним пальчиком розминаємо грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Він доволі часто буває перенапружений. Коли ми його розминаємо, шийка подовжується. Розтягуємо його двома ручками зверху вниз, теж зробимо три таких рухи і перейдемо з вами на другу сторону нашої шийки. Для того, щоб його визначити, нахиляємо голову вбік, беремо одною ручкою і розминаємо кріплення м'яза біля вушка. Гарно-гарно, щоб в нас промальовувалися кути молодості. Тепер будемо двома ручками три проходи розминання робити зверху вниз. Трошки може бути боляче, але з часом це буде проходити. Супер, молодчинки. Ще один разочок. Розтягуємо наш м'яз. Тепер будемо, власне, ущільнювати шийку, тому що на ній немає стільки сальних і потових залоз, як на обличчі, з віком вона витончується. Саме ці прокочуючі рухи, які ми зараз з вами будемо робити, спочатку на підборіддя, угу, защепили, покотили складочку за вушко один, два, три рази. Якщо у вас є час, ви можете це робити довше, можна робити п'ять проходів. Цей масаж можна виконувати щодня, можна виконувати щовечора в ліжку перед нанесенням сироватки і крему для шиї. Не забувайте, що саме на цю ділянку можна наносити щільні креми з вмістом мінеральних олій. Тому що на інші ділянки я не раджу, то, власне, тут наша шкіра не виробляє стільки підшкірно-жирової клітковини, як наше обличчя, тому можна брати більш щільніший крем. Можна збагатити його, перед тим нанести сироватку. Ми робимо чотири проходи. Один під підборіддям, потім на перше кільце Венери, потім на друге, а потім біля вже наших ключиць. Робите як вам зручно, одною чи двома ручками. Спочатку одну сторону три рази ми зараз робимо, але в принципі можна робити більше. Прокатуємо аж за вушко. Тепер серединка шиї. Угу. Теж я показую тричі, а ви можете робити більше. Угу. Супер. Тепер спускаємося трошки нижче.
Прокатуємо аж за шийку. Дуже добре буде, як ви зробите розминку. Розминку шукайте в іншому відео. Розминка покращить результати від вашого самомасажу шиї, тому що також розтягне м'язи і забезпечить вашу шийку киснем, тож притоком гарної крові і відтоком лімфи. Ви молодці, супер! Це дуже корисно і приємно. Будьте красунечками!